І так, сьогодні у нас на огляді гішка від Halfsumo. А зараз ми розглянемо цю гішку більш детально. І так, ви тільки подивіться на цю гарну куртку. Просто вона щільна та дуже легка. Має дуже-дуже детальний сублімований принт і ще дуже багато цікавих нашивок. А зараз з вами розглянемо штани з цього комплекту кімоно. Штани мають дуже підсилені шви, вони 10-унцові, тому досить гарно підходять для роботи в парку. Також у них сучасний завужений крій, що досить гарно та стильно виглядає на кожній моделі або на кожному спортсмені.